Карти таро та математика. Історія карт таро. Споконвіку люди хотіли знати свою долю, цікавилися, що на них чекає в майбутньому, чи будуть вони щасливі, бідні чи багаті. У дівчат головними питаннями були, коли вони знайдуть свого чоловіка і скільки в них буде дітей. Такий інтерес породив велику кількість способів ворожіння. Один з них – карти таро. Найраніша колода, яка дійшла до наших днів, була виконана на замовлення герцога Мілана як весільний подарунок для його дружини. Ця колода воістину є витвором мистецтва, оскільки створював її італійський художник Боніфаціо Бембо. З того часу і починається історія карт таро. Карти таро з'явилися в епоху Відродження, що прийшла на зміну дикій культурі середніх віків. Цей період характеризується творчим та інтелектуальним піднесенням, інтересом до діяльності людини. З'являється велика кількість освічених людей, які цікавляться наукою, культурою, мистецтвом і добре знаються на цих областях. Можливо, такий всебічний розвиток людини і сприяв тому, що карти таро з'явилися саме в той час, поєднували у собі різні сфери і напрямки людської діяльності. У них можна виявити художні елементи, символи та знаки, що прийшли з астрономії та окультизму. Ось як виглядають старі карти таро. Деякі шукали коріння історії походження карт таро у давнині. Наприклад, вважалося, що в стародавньому Єгипті обрані, перш ніж їх посвячували у жерці, мали пройти довгим коридором. Стіни цього коридору були розписані різними картинками із різних сфер людської діяльності. Дійшовши до кінця коридору, людина отримувала священні знання і набувала мудрості. Після цього він проходив обряд посвячення у жерці. Саме зображення на стінах цього коридору вважають прообразом картинок на картах таро. Традиційна колода таро включає сімдесят вісім карт, які поділяються на дві великі групи. Старші аркани, їх п'ятдесят шість, а також молодші двадцять дві. Представлені чотирма мисцями. Ворожіння на картах таро має свої особливості. Необхідно знати не тільки значення карт, а й вміти правильно їх розкласти. Наведемо кілька прикладів. Для початку необхідно перемішати колоду, потім дістати необхідну кількість карток і розкласти в потрібній послідовності. Якщо ви хочете поставити запитання, пов'язане з любовними стосунками, вам буде достатньо трьох карток. А щоб заглянути трохи у майбутнє, вам знадобиться дев'ять штук. Після цього важливо правильно витлумачити карти, що досить є творчим процесом. Залежно від положення одна і та сама карта може мати зовсім різне значення. Наприклад, карта «Смерть» не завжди передбачає хвороби або жалобу. Вона може розповісти і про швидкі зміни у вашому житті, причому на краще. В залежності від відповідних математичних комбінацій значення різне.
Таро Райдера-Уейта. Найбільш відомою колодою є таро Райдера-Уейта. Вона стала такою популярною через те, що до їхнього малювання залучили художницю Памелу Колман Сміт, яка зобразила частину карт молодших арканів не символами, а малюнками. Це зробило величезний поштовх у розвитку таро. На основі Райдера-Уейта малюють тисячі і тисячі нових колод. Такі роботи зберігають структури класичних карт, але кожен художник додає свої особливості. Таким чином з'явились таро білих кішок, таро драконів, таро гномів тощо. Тарологи. Сполучення ворожити на таро не передає суті процесів. В англійській мові є гарне tarot reader, що означає читач таро. Воно більше передає сутність процесу, адже ти посередник між символами і людиною. Таро – це щось середнє між математикою і психологією. Таро – це не магія, це семантична, ворожильна авторська система, в яку дуже просто вписується людське життя. Математика та карти таро. Карта особистості. Наприклад, складають цифри дати вашого народження. Якщо ви отримали число між одиницею і двадцятью двома, то старший аркан з відповідним номером і буде вашою картою особистості. Скажімо, якщо ви отримали дев'ятнадцять, то вашою картою особи буде дев'ятнадцять сонце. Якщо сума дасть двадцять два, то карта особи буде аркан двадцять два, блазень дурень. Якщо ж сума виявиться двадцять три або більше, як у вашому прикладі, вам доведеться скласти дві цифри. У разі це буде три плюс три – шість, старший аркан з таким номером – це шість закохані. Карта суті. Якщо сума цифр вашої дати народження дає число більше дев'яти, можна скласти його цифри та отримати так звану карту суті. Приклад: карта особи носить номер чотирнадцять. Склавши його цифри, отримуємо один плюс чотири – п'ять. Отже, карта суті за цією методикою п'ять, ієрофант. Коли номер картки особи менше за десять, вона збігається з картою суті. В цьому випадку можна піти ще далі і знайти іншу карту в ряді старших арканів. Сума цифр номера, якої дає теж число. Приклад, карта особистості сім колесниць. Цей аркан є картою суті для аркана шістнадцять башта. Вона може служити вам картою, оскільки сума її цифр теж, і в цілому до карти суті не потрібно ставитися з такою ж серйозністю, як до карти особистості. Карта особливості має вирішальне значення, оскільки описує щось особливе, властиве саме вашій даті народження. Карту суті, додаткову карту слід розглядати просто як консультативний додатково до основної карти особистості. Додаткова карта. Багато дослідників бачать у блазні не тільки початок Таро, але ще й двадцять другий старший аркан, тобто символ єдиного цілого та остаточного досягнення. У більшості випадків номери карток дозволяють відняти з номеру шута номер картки особи і отримати так звану додаткову карту. Вона означає все інше. Тут область несвідомого, яку належить осяяти світлом свідомості, щоб особистість змогла досягти завершеності та цілісності. Скажімо, якщо карта особистості носить номер чотирнадцять, то різниця буде вісім. Інакше кажучи, додатковою картою буде старший аркан під номером вісім. Сума чи квінтесенція. Користуючись тим самим методом, як і з розрахунку карти особистості, можна обчислити суму будь-якого даного розкладу. Для цього привласніть всім придворним картам, пажам, лицарям, королям, королевам, а також шуту нуль, а тузам один. І далі дотримуйтесь тієї ж самої процедури. Старший аркан з відповідним номером і буде сумою чи квінтесенцією розкладу. Тлумачення розкладу в будь-якому випадку залишається незмінним. Квінтесенція не додає до нього зовсім нічого нового, вона лише підводить спільний знаменник, робить резюме. Або може працювати як контрольна сума при перевірці точності даних. Маг. Зміни світ на краще, не будь хорошим, будь великим. Карта одиничного, унікального та неповторного. Ви теж здатні творити магію і неодмінно бачити дива. Кожна людина неповторна і займає особливо своє, властиве тільки йому місце у вічності. Отже, кожному належить зробити у своєму житті щось таке, що не вдалося ще нікому. Друга. Верховна жриця. Утвердитися у своїй власній думці і живи відповідно до неї. Відомо чимало історій та легенд про жриць, наділених пророчними здібностями, таких як Дельфійські піфії, сивіли, Касандра Троянська, різні служителі храмів та черниці. Але і наші дні Верховна жриця, подібно до інших персонажів таро, інтерпретується як одне з дзеркал, що відображають нашу власну особистість. У кожному з нас також є віща жриця. Імператриця. Імператриця і богиня кохання всередині вас. Квітуча природа, зображена у цій карті, характеризує як навколишнє середовище, особистість самої людини. Крім того, з Венерою традиційно пов'язують емоції, вираз внутрішніх почуттів. Емоційність вважається жіночою якістю, проте вона важлива не тільки для жінок, а й чоловіків також. Імператор. Імператор та Бог весни всередині нас. Бути господарем власного життя, володіти собою, бути першим, без страху дивитися на обличчя невідомому. Знайти пустелю і перетворити їх у сад. Усе це при владі імператора. І зрозуміло, жінкам все це доступно так само, як і чоловікам. Ієрофант. Ключ у ваших руках. Грецьке слово ієрофант у буквальному перекладі означає той, хто відкриває священні таємниці. Ця карта нагадує про ритуали відкривання священних таємниць взагалі і про пап Римсько-католицької спочатку і християнської церкви зокрема.
Поводьтеся з цією картою як з дзеркалом, так само, як і з будь-якою іншою. Закохані. Великі митці життя, легенда про вигнання Адама та Єви з раю загальновідома. Проте не всі знають, що у Біблії та в інших священних книгах йдеться також про майбутнє повернення до раю, про вічне життя, яке люди знайдуть після судного дня. Але коли ж настане цей день? Він уже настав сьогодні. Колісниця. Потрібно йти власним шляхом. Карта колісниці символізує досвід особистості, який складається як зі свідомих зусиль візник, так і з несвідомих спонукань, карми та всієї історії вашого життя в цілому. Кам'яна колесниця. Сфінкси уособлюють загадки життя. Сила. У кожному з нас є красуня і чудовиська. Мудра жінка і червоний лев представляють архетип красуня та чудовиська. Звільнення та порятунок кожного з нас залежить від звільнення та порятунку інших людей. Ця карта означає, серед іншого, культуру особистості та свободу розвитку творчих сил. Самітник. Тримай свій світильник на поготові. Перешкода самітника лише як символ самотності та відчуженості від світу. Ми надмірно спростили б суть цієї карти. А тим часом вона здатна повідати нам щось набагато важливіше. Самітник – це той, хто вирішує свої проблеми в належний термін і намагається від них ухилитися. Колесо удачі. Щастя – це дар відчувати свою долю. Щастя треба знайти та усвідомити. Загалом і полягає сенс розкритих книг. Тут воно означає не так вченість, як просвітництво, здобуття свого погляду світ і розуміння, взаємопов'язаності всього сущого. Це допомагає не втрачати можливості і своєчасно втілювати те, що призначено долею. Справедливість. Чим точніше розслідування, тим милосердніший вирок. Ця карта прикордонного стану, в якому ми починаємо усвідомлювати, що у світі є щось більше, ніж ми самі. Справедливість – це абстрактне поняття, а практичну відповідь питанням у тому, як задовольнити свої потреби, не обмежувати у свої е, правничні і потреби інших людей. Повішені. Поверни мене вниз головою. Даяна Росс. У повішеному абсолютно нормальна, ясна і певна картина світу, проте слід розуміти, що ця картина не земна, а небесна. Повішений дивиться світ у вищим трансцендентним поглядом. Смерть. Настав час збирати врожай. Жнець готовий виконати своє завдання. Щось у вашому житті добігло кінця. Коли закінчиться щось приємне, ми сумуємо. І навпаки, коли припиняється щось жахливе, ми відчуваємо радість. Але ця карта нагадує ще й те, що у вас залишилися незавершені справи. Зараз від вас потрібна своєрідна творча агресія, сила для проведення необхідних і радикальних змін. Помірність. Змінювати світ і не занудьгувати у процесі. З давніх часів помірність вважалася однією з головних чеснот. Тема цієї карти – пошуку правильної міри та прагнення до найвищих цілей. Карта поміркованість Закликає нас прийняти і примиритися між собою життєві протиріччя. Диявол. Перед вами проблема. Те, що було приховано біля глибини, стало очевидним. Це порушення будь-якого табу. І в цьому водночас і перевага, і небезпека. Вежа. Назустріч стихії. Ця карта свідчить, що показна розкіш оманлива і що ситуація насправді нестабільна. Можливі зміни та потрясіння, але в той же час обставини підштовхують вас покинути вашу вежу зі слонової кістки, коли настане слушний момент. Зірка. Зірки народжуються, і не одна ще не впала з неба. Образ зірки символізує наші найпіднесеніші надії, але водночас і найнаївніші мрії, що свідчать про втрату зв'язків із реальністю. Стережіться егоцентризм і не забувайте про навколишній світ. Намагайтеся зрозуміти, хто ви, де знаходитесь, і усвідомити, який особистий внесок ви можете зробити у Всесвіт. Місяць. Місяць уособлює колективне несвідоме, великий океан почуттів. Місяць пробуджує таємні бажання і навіть виводить на світ порожнення прірв, тобто стародавні інстинкти, що глибоко вкоренилися, і небо, прикрашене золотом, раптово здається таким близьким. Варто лише руку простягнути. Це хвилюючий і водночас лякаючий стан на зразок тих, що іноді відвідують нас уночі при повному місяці. Наберіться хоробрості, щоб зустрітися віч-на-віч з найсильнішими своїми почуттями. Сонце. Щодня як день народження. Сонце символізує щоденне оновлення, світло та тепло. Наше місце під сонцем. Те, де ми можемо сказати з повною впевненістю, саме тут ми і маємо бути. Шлях сонця, як і шлях людської свідомості, це шлях творчого різнобічного зростання і розвитку. Суд. Судний день сьогодні. Біблійний символізм судного дня можна розуміти буквально, він уже настав. Він сьогодні. Щодня нашого життя завдання залишається незмінним – прокинутися та мобілізувати всі свої сили. А для цього треба правильно поховати щось, що вже померло, і відкритися тому, що прийде. Мир. Зараз саме час. В нашому розпорядженні два жезли. Вони говорять про розрізнення і поєднання як двох протилежностей, а й усіх чотирьох елементів буття. Кожна людина наділена дарами чотирьох стихій. І що він робить із них? Його особлива справа, його особистий внесок у творіння світу. Інформація. Якщо хочете замовити розклад з математичним підрахунком сильних та слабких сторін особистості, отримати пораду з будь-якого питання, яке вас хвилює, то можете звернутися до мене за номером телефону або написати у Viber і Telegram. Буду рада допомогти. Дякую за увагу!